Доброго дня, я з України. Сьогодні хочу показати вам рецепт помідорчиків. Вже почали помідорчики гарно дозрівати, і в теплиці, і на вулиці, і потроху починаю їх консервувати. Ось подивіться, які гарні помідорчики на вулиці. Це гібрид Інкас. Дуже мені подобається, такі видовження сливки, і в консервації вони будуть гарні. І смачні нав'ялення. Такі, вони в них товста стінка, дуже гарні. І ось такі кабанята це в теплиці, це високорослі помідори, ось такі рожеві, це бечище серд. Це помідори до речі, збираю все насіння в цьому році. Хочу і собі назбирати побільше, і може вам запропонувати потім. Так, буду все робити паралельно і показувати вам, наскільки це швидкий рецепт. Знайшли ми його десь років 5 тому, і з того часу робимо і я, і сестра, і мама робимо цей рецепт. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що, по-перше, робиться дуже швидко, не потрібно проливати помідори зовсім. Один раз залили кип'ятком, замотали в ковдру і все, і помідорчики готові. По-друге, чим він цікавий, це тому, що на смак вони получають. Як бочкові, квашені помідори. І якщо у вас немає погрібу холодного, де можна зробити квашені помідори під капроновою кришечкою, то ось ці помідори гарно стоять, гарно зберігаються взимку в звичайних квартирних умовах. Так, що знадобиться для цього рецепту? Помідори, а вже ж зелень, будь-яка, яку ви любите. Я взяла петрушку і взяла базилік. Потрібно ще взяти кріп, але в мене зеленого кропу немає, є ось тільки насіння, ну тобто зі старого кропу, тому я буду використовувати його. Можна взяти селеру, можна взяти листочки м'яти, листочки вишні, смородини, тобто все, що ви любите зробити, щоб помідори були дуже-дуже ароматні. Так. Зелень я підготувала. Паралельно ввімкнула чайник. Я буду робити зараз одну баночку, щоб вам показати. І чайника водички буде достатньо. І також потрібно взяти гострий перчик. Це ще називається рецепт гострих помідорів. Тому перчику гострого потрібно побільше. Ну, якщо ви не любите або вам не можна, то кладете на свій смак. Я нарізаю, заздалегідь все підготовлюю і потім тільки буду в баночку складати помідорчики. Так, в цьому рецепті використовується тільки сіль, немає цукру, немає оцту. Використовується аспірин або ацетил кислота. Потрібно нам буде три таблеточки на одну 3 літрову баночку. Ми також дуже здивувалися, як це без цукру, як це без оцту, але робимо вже не перший рік, стоять, зберігаються дуже гарно ці помідорчики і 100% смак бочкових помідорів. Так що я вам пропоную і рекомендую зробити хоча б одну-дві баночки, щоб ви знали, яка це смакота взимку. Відкрити зі звичайних кіманахних умов, діставши бочкові помідорчики. Так, все підготувала я буквально дві хвилинки і тепер будемо укладати помідори. Укладаємо шарами. Спочатку кладемо кріп, кладемо часничок, кладемо гострий перчик. Я досить багато гострого перчику порізала. Кладемо базилік. Петрушку, ну тобто, що ви будете використовувати в цьому рецепті, те і кладете. І укладаємо помідори. Укладаємо один шар помідорів, потім знову додаємо всі ці приправки. І отак чередуємо до самого верху, щоб зверху знаходились приправи. Я спочатку донизу покладу помідорчики, які в мене кругленькі. Це в мене рожеві помідорчики, бичаче серце. Дрібненькі кабанята буду класти посередині, щоб вони гарно заповнювали простір. Баночки, і далі буду викладати, ось так ставити помідорчики сливки, які такі довгасті. Ось так зробила я наступні два шари і знову викладаю зелень. Тепер я поділю її на дві частини, щоб викласти зараз, і залишилось ще зверху. Потім зверху все, що залишиться, висиплю. Так, мабуть, я все ж таки трішечки залишу гострого перця, тому що взяла. Цілу перчину довгого перцю і боюся, що буде дуже гостро. Оце все піде в мене зверху. Сьогодні 28 липня. Ось така у нас погода, дуже-дуже сильний вітер, був дощик вночі. Ну, я сподіваюся, що чутно буде мене гарно. Так, продовжуємо кладати. вже чайничок мій закипів. Хочу, щоб. Ззовні було баночки, видно, якісь цікавенькі помідорчики. Заповнила повністю я баночку помідорчиками. Такі в мене получилися і довгасті, і кругленькі, і рожеві, і червоні, і також в смужечку кабанята. Так, ну і Донька сказала, що вона хоче, щоб весь перець тут був, тому я висиплю весь і просто зазначу потім на кришиці, що це ті помідорчики, які я робила для доньки. Вони більш гострі, ніж ми з чоловіком любимо. І тепер зверху кладемо три таблеточки аспірину. Просто зверху поклали і все. Так. І додаємо також три столові ложки солі. Я зараз буду додавати сіль, ось так. Велику гірку не потрібно робити. І поступово заливати кип'ятком. Чайник тільки но закипів, водичка гаряча, все як потрібно. На одну баночку буде достатньо, я думаю, чанечко, водички. Проливати не потрібно, не хвилюйтеся. Я ж кажу, вже перевірений цей рецепт роками, Ми також спочатку хвилювалися. Один раз заливаємо гарно, гарно, так дуже гарно замотуємо в дві-три ковдри, ну, як всю консервацію замотуємо. Так, і третя ложечка солі. І все, доливаю доверху і закатую. Закриваємо кришечкою або під закаточну машинку, або можна твіст кришечкою, тобто з різьбою. Також роблю такі помідорчики, особливо коли є в мене маленькі дрібненькі, в менших баночках. Тобто, якщо беру півтора літрову баночку, наприклад, то кладу дві таблеточки спірину. Ось все, достатньо водички, доверху заливаю, я завжди так заливаю. Зараз просто трішечки кришечку обілю гарячою водичкою. Все робиться дуже швидко. Так. І закриваємо. Рекомендую вам цей спосіб маринування помідорчиків, тому що насправді вони дуже ароматні, получаються. Зелені сюди можна покласти і потрібно покласти дуже багато. І тоді вони дуже смачні і ароматні. Робимо зараз влітку заготовки для того, щоб взимку тішити своїх рідних літніми спогадами і смачними закаточками. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне мирного неба над головою.